Всім приємного, благословенного дня. Вітаю вас на каналі Буковинські гриби. Сьогодні неділя. Зранку я був у храмі, помолився, віддав Богові подяку і рішив після обіду трошечки прогулятися по лісі. Жарко, дуже жарко. Але під час прогулки ось попався мені і такий грибочок. Не знаю, тут буде гриб чи не буде гриб. О, тому що дуже жарко. Я вчора був в горах, назбирав кілограм 20 гриба, а ось тут вже у нас помаленьку відходить гриб і стає сухо. Ми ще будемо скоро знову в горах. Я ще зніму відео. Але побачимо, що зараз буде тут. Десь ще зустріну я грибочки тут чи ні. Ну і покажу і вам. Ну що, друзі, грибочки ще попадаються, хоча я кажу, не на 100% настроїв себе. Грибочки, просто приїхав до мене друг. Я вирішив прогулятися з ним по лісі. Але попадаються і грибочки. То як ми вже не будемо брати, ось подивіться. Цей молодяк, молоденький. А тут взагалі подивіться, що за краса. О, яка краса. Бомба гриби. Це тільки ми зайшли, пару хвилин вже з десяток гриба знайшли. Я навіть не думав знімати, але коли бачу такі гарні грибочки, рішив познімати. Чуєте, як шелестить листя? Висихає в лісі моментально. Хоча було дощу багато, але ліс висихає. Жара і висихає ліс. Ну, але грибочкам він поки що не заважає рости. Бачите, яка краса виросла. Я залишаю, хочу бачити, друг мій замітить чи пройде його. Зараз стану в сторонки, буду наблюдати.
А ну, побачить він. Давай, Едік, сюди ми йдемо. Сюди вже мають бути гриби. Шукай. Ти не лиш під ноги дивись, вліво, вправо май. О. <laughs> Що там? Видиш, а ти як дивишся під ноги, не знайдеш таких грибів гарних. Отак, йдеш збоку і дивишся під ноги, то.
А я під ноги дивлюсь.
Почав вже і мій друг знаходити, він тільки дивився перед собою. Ніяк не міг знайти гриба, але вже чую, відозвався, що знайшов. Дуже радісний. А я помаленьку чекаю на нього. Ти теж так роздивляюся вліво, вправо і ось побачу такого красення. Почався трішки вітерець. О, бачите, свіжі гриби. Гарні. Ну, маловато, але є. Я задоволений. Хоч одним грибом навіть би був задоволений. Просто кажу, що не в тій кількості, які вони були тут. Але гарненькі. І ми, гуляючи, ще й насолоду маємо такого. Ну, цього сироїжок я ще так не бачив. Просто сімейками. Сімейками по 20, по 30. Трошки йдеш, знов сімейка, трошки йдеш, знов сімейка. Куча сироїжок. Дуже багато. Щось побачив впереді. Або сироїжка така замаскувалась під гриба. Да. Ось така сироїжечка. О, дивіться, тут сироїжечка. Я її візьму. Це я друга видаю. Він збирає всі гриби. Перший в лісі. Але біля сироїжки ось подивіться, що я побачив. Якби не підійшов до сироїжки, цього грибочка я би не знайшов.
Ну, дуже вони незамітні зараз. Великі, да, а маленькі зливаються з листям. Дуже-дуже незамітні. Ну, якщо уважно дивитися, обов'язково замітите. О, ще одного бачу. Іду акуратно, щоб не стати десь по дорозі. Можливо, буде грибочок. А цей, бачите, теж ніби як сироїжка. Ось під колір. Але це білячок. О! Тут хтось зірвав білого гриба. Даже грибничку не закрив. Але, напевно, день-два назад, бо цей виріс. Я не думаю, щоб ви не побачили його. Ось такий уловчик тут. Тільки що знайшли одного великого. І ось один тут молоденький. Ось такий. Практично всі молоденькі. Що це значить? Що ростуть вони ще. Ідуть. Одного тільки великого знайшли. О, який гарненький. Чомусь у цьому лісі дуже багато листя. І воно не втрамбоване таке. І щоб побачити малого гриба, це майже нереально. Він у тому листю. Колись було багато снігу, і воно так вплескувалося листя. Гладко-гладко було і легко було видно. А зараз тяжче, але все рівно ми знаходимо їх. Ось. Ось який гарненький. Тут білячок був. Все, сімейками нема. По одному, по одному. Ну, але є, довго не треба ходити. Декілька кроків і бачиш грибика, декілька кроків і бачиш грибика. І ось так ми знаходимо. В горах ще ростуть сімейками гарними. А тут уже так кажеться, якби відходили. Але ще є і молоді. Дорогу вже в другий ліс. І лиш перейшли. І ось такий гарнянський грибочок чекав тут. О, яка краса.
Ну, може, в цьому лісі ще ми знайдемо таких красунчиків, зараз побачимо. В цьому лісі сухіше. Не знаю, з чим це пов'язано. Але земля взагалі вже висихає. Пари дуже в лісі. Жара стала, але грибочки попадаються. Дать тобі такого дуба. Прямо, бачите, як вода тече, стікає під коріння. І грибочки там ще знаходять для себе вологу. І вискакують ось такі красені, вже починають тріскати. Це від жари вони тріскають. Ну що, друзі, я думав зі своїм другом просто погуляти, поспілкуватися. Ми практично в цьому лісі з ним не були років 20. І нам вдалася прогулка, гарно прогулялися і ще гуляємо, але Бог до прогулки нам додав і грибочків. Мій друг дуже такий вражений цими грибочками, якими ми знаходимо. А вони дуже гарні. Не у великій кількості, ну, але вже, я знаю, може, штук 40 ми знайшли. Ось таких гарних. Це перший раз я знаходжу два. А то все було по одному, по одному і по одному. А тут ось попалися два. Такі. Дуже жарко стало. Дуже жарко. Вітру ні грама нема. Птахи бідненькі також не співають, тихо-тихо в лісі. Чуєте, яка тишина. Ох, як я це люблю тишину. І дай Бог би всі чули тільки таку тишу. І оце знов такий грибочок попався по дорозі. І ще одного, мабуть, бачу великого. Великих, великі попалися. Мені аж не віриться, що великі. Я говорив по телефону і дивився, ти йдеш попри гриба і не береш. Але думаю, гай, не йде, не береш, по тому забереш. Я йду хоч покажу. Дивись, Едік, ти сюди проходив.
Я кажу, що я тут ходив.
Ну та ходив, подивися туди, що ти це не видів?
Ну як не видіти такого? Здорово. А ти от це стежечку ти йшов.
Я тут ходив, Сережа, вже не два рази.
Я говорю і дивлюся, як ти йдеш попри нього.
Красавець.
Ну,
Ой-ой-ой.
бачиш, які грибики на нас ще чекали.
Які грибчики.
О, ще один такий.
Красавець. Так.
О, сумка вже повна грибами. Бачиш, скільки людей проходить, але що твоє має бути, то вони чекають на тебе. А тут побачив таких молоденьких, що самому дивно, як я їх побачив. Такі маленькі два грибочка. О, бачите, ще є молоденькі, маленькі. О. Гриби продовжують рости, тільки не в великій кількості. Ось такі два. Прямо кинулись мені в очі, щоб я їх побачив. Ну що, сьогодні ми знайшли сімейку із 7 маленьких грибочків. І ось один теж все молоденьке. Попали в такий ліс, де все ось такі маленькі грибочки. 8 грибочків таких знайшли на одній грибниці. Значить що, ще ростуть гриби тут, в цьому лісі. Ну, ми вирішили ще цей лісочок переглянути, та й вже досить. Так, от звідси ми зайшли сюди. Побачу козарика молоденького. Ось. А біля козарика грибика. Ось. Бачите, теж молоденький, такий гарний. Товстуня. Ну, зараз подивимося, тут щось знайдемо чи ні. Ну, грибочки ще ростуть і молоденьких є досталь. Ми вирішили піти попити водички, тут є джерело. І так по дорозі йдемо. І, можна сказати, такий случайний грибочок. Не дуже я приглядався, а то така бочечка попалася по дорозі.
Ще метрів 200 до джерела. Побачу, чи щось попадеться, чи ні, а потім ми вже підемо назад сюди і будемо уважніше шукати. Ну що, я ніяк не можу дійти до джерела. Ще по дорозі попадаються грибочки гарненькі. Ми так помаленьку не маємо можливості скоро дійти, тому що такі гарні грибочки. І молоденькі ось по дорозі знаходяться. Да, це мене потішає, значить, що будуть грибочки в нас, в нашій місцевості. Ну що, ми вже дійшли до джерела. Щось ми так необдумано вийшли і не взяли з собою воду. Мені було 8 років, як я ходив до цього джерела. Це 48 років назад. І воно не закінчується. Постійно тече і тече. І в засуху, як би не було, воно постійно тече. Це джерело сюди. Дивимося. Ось знову так собі йшли, розмовляли і попали на декілька грибочків. І тільки що звідси люди відійшли, і ми прийшли. Бачите, кожен грибник має свої гриби. О! Такий гарнецький. Такий інтересний.
Так при дорозі, можна сказати. Ти ж не сюди дорога.
Ну, краса. Що, друзі, ось так Бог благословляє. Прийшов на прогулку з другом, а назбирали грибів, а грибів. Ось такі козарики, один, другий. Ось такий грибочок. О, знову козарика бачу. Тут знову грибочка бачу. Дуже гарні грибочки є. І в достатній кількості. Подивіться, яка краса. І молоденькі, подивіться. О. І величенькі, дуже великих, ну великих два знайшли. Все остальне молоденьке. Значить, гриб росте, лише не в такій масовій кількості, а так він росте. Подивіться, і козарики молоденькі, куча їх. Ось. О.
Таких куча сюди козариків. І поміж них і грибики є. Слава Богу, мабуть, я буду завершати. Ми вже йдемо до машини. Прогулялися, дуже жарко. Але я дякую Богові, що Бог так чудово благословив нам подорож. Порозмовляли на природі, поспілкувалися, бо так завжди часу нема. Нехай Бог благословить і вас з початком нового тижня, щоб він був для вас радісним, тихим, спокійним, щоб всі ті бажання, які ви бажаєте в цьому тижні, здійснилися. І нехай Бог вас проведе і допоможе в усіх ваших негараздах. З Богом, до зустрічі!